Слава Ісусу Христу! Друзі, досить довгий час якби не виходив в ефір, але, але Богу дякувати, трохи діти хворіють, трохи, трохи сам захворів, але нічого страшного, приймаємо, приймаємо, лікуємося, молимося і надіємося на Його зцілення і на Його дотик. І ви знаєте, друзі, дуже багато назадавали мені різних питань, якби там, та, я хотів би сьогодні повідповідати на ці питання. Так коротенько на кожне питання буду знімати одне відео. І перше, перше питання, на яке б хотів би відповісти, воно звучить так. Який період в своєму житті ви називаєте наверненням? Ну, це все, це все насправді дуже, дуже так. Я не з тих людей, які говорять, що я вже навернений. Так? Чи навернений я, чи не навернений, я зрозумію це, якби, коли попаду, попаду до неба і на останньому Божому суді. Так? Це перший момент, це особисто моя думка. Шлях мого навернення почався від, від першої Божої служби в Мелітополі. Тоді це був такий перший надприродний дотик до мого серця від Господа, коли я, наприклад, просто це пережив, пережив когось більшого в своєму житті, пережив щось більше, ніж земне. Я не можу вам якби пояснити, як це відбувається, бо це, це досвід особистого кожного. Хтось падає в Дусі Святому, хтось плаче, хтось радіє, кого хтось просто, просто веселиться. Якби. В кожного це відбувається по-іншому. В моєму випадку це було таке тотальне прийняття, якби там, та, тобто я зрозумів, що мене тотально хтось любить і тотально приймає мене таким, яким я є. Та е, я зрозумів, що я комусь потрібний, там, та, і я не можу це пояснити, пояснити е, словами абсолютно ніяк, тому що це, е, це не подібне не до чого, не тоді, коли ти, наприклад, отримуєш якийсь, якусь грамоту за перше місце чи якусь нагороду на змаганнях, там, та, це не подібне, наприклад, до якогось успіху, коли ти зробив щось успішне. Це не подібно, коли ти виграв там командою там перше чи друге місце, якби в футбол. Це, це, це зовсім не те, якби, це набагато глибше. Це не подібно до якоїсь такої земної радості. Це, це дуже глибоко, дуже глибоко є в тобі, якби в, твої, в твоєму внутрішньому. І цей дотик, ну, це не до порівняння, там, та, це, я не можу це порівняти не з чим, не, не з ніякими земними кайфами, які нам пропонує світ, там комусь пропонує алкоголь, комусь наркотики. Все, що я пробував до цього, то все, все було якби вообще не до порівняння. Та?
І от від того моменту, від того моменту по сьогоднішній день триває моє навернення. Чому говорю по сьогоднішній день? Тому що, ну, наприклад, з Господом, з Господом у нас завжди є, є момент розвитку. Тобто ми завжди е, маємо можливість розвиватися там. Та. Е, зразу, наприклад, це йде відсічення від таких тяжких гріхів, там, наприклад, в моєму випадку алкоголь, тютюн, там, наркотики, е, потім грошолюбство, влада, е, потім, наприклад, такий, такий момент, як е, суд. Ну, суд, то есть я, наприклад, ділив людей на бідних, багатих, успішних, то есть людина, яка там в тридцять років не мала нічого, то мені взагалі не цікаво було слухати щось там, говорити, говорити з нею, ну, типа, ну, як ти не вмієш заробити, то вкради, типа, ми тобі поможемо, покажемо, де, якби там, та. Тобто мені не було цікаво спілкуватися, якби, з неудачниками. Хоча, по суті, типа, був сам такий самий неудачник, який погружав своє життя в кокаїні, в наркотиках, ну, в гріху і в блуді, там, та. І от від того моменту, коли мене Господь торкнувся, і по сьогоднішній день я називаю це своїм, то був початок мого навернення, ну а кінець мого навернення вже буде, коли я зустрінуся з Господом Ісусом Христом і займу своє місце в небі. Якби там, та. Тому я вважаю, це моя особиста думка, та, що навернення – це питання нашого всього життя, питання наших відносин з Господом, питання нашого серця і питання перебува-, перебування якби з ним і в спільноті, в спільноті церкви. Та, бо можна бути наверненим до Господа, але відвернутим від людей. То це теж я не вважаю, що це... Ну і це, я ж, я ж ще раз повторюся, з Господом у нас завжди є можливість розвиватися. Розвиватися в любові, зростати в чеснотах любові, зростати в дарах, в харизмах. Наше навернення триває. Просто любимо, приймаємо і ділимось любов'ю. Амінь.